Ліквідація аварійних служб у дії. Саме так можна назвати ситуацію, в якій опинились мешканці будинку 21Б, що на проспекті Шевченка. З 1 лютого у людей немає опалення. У чому причина і як її усунути, в ЖКС розбиралися майже 2 тижні. Тим часом люди просто замерзали у власних оселях. Хоча кошти за тепло мешканці будинку платять чималі і справно. Більше знає Вадим Тютюкін.
Перший день лютого для мешканців будинку номер 21Б на проспекті Шевченка став початком справжніх випробувань. І виною тому навіть не люті морози, а опалення, яке несподівано зникло.
С 1 февраля мы просто замерзаем. Обращались неоднократно в ЖЭК, обещали: ой, мы вот-вот, ой, вот-вот, завтра, завтра, завтра. Они ждут до выходного, потом выходной говорит, ну, вы же понимаете, выходные дни. И некому обращаться. Сегодня приходила женщина с теплосети и сказала, оказывается, нужна заявка начальника ЖЭКа в теплосеть о том, что вот такие неполадки.
Дійсно, оперативно виявити причину та ліквідувати її в ЖКСі не змогли, адже для цього потрібна координація з тепломережами. Ще місяць тому цю проблему за допомогою аварійної служби було б вирішено за добу, але Костусєв вирішив заощадити та ліквідувати цю службу. Кому від цього стало краще, невідомо, а от що одеситам тепліше не стало, це точно.
Обращаясь в ЖЭК, мы слышим один ответ, что им нужно посоветоваться, им нужно письмо в теплосеть, туда-сюда. Но, между прочим, сантехник из ЖЭКа за $200 не прочь бы устранить неполадки. То есть вопрос решаемый, вполне решаемый, но решаемый непонятно на каком уровне и кто должен этим заниматься.
Поки в ЖКС гадали, як вирішити проблему, люди залишалися без опалення. За цей час багато хто захворів.
В нашем доме на сегодняшний день основная масса пожилых людей, которые уже на пенсии, и, естественно, наши внуки. К сожалению, наши внуки простуживаются в наших квартирах, и мы вместо того, чтобы оказать детям посильную помощь, выставляем их на лекарства. Просто для того, чтобы подлечить этих детей. Дети не вылечиваются в такой температуре.
Незважаючи на електрообогрівачі та ввімкнений газ, у квартирах все одно дуже холодно.
Папа в куртке спит, я в одном свитере.
Наприкінці другого тижня холодів мешканці вже втратили надію, що хтось їм допоможе.
Как к нам относится наша ЖКХ и вообще прочие городские власти, трудно представить, что нам помогут.
Майже дивом називають мешканці будинку сантехніків, які сьогодні почали ремонтні роботи. Вони навіть пообіцяли, що сьогодні опалення буде увімкнене. Але на питання, чому так довго не велися роботи, відповісти не змогли. Хоча точно знають, кому це питання потрібно задати.
Вот Петрушка у нас, горсовет. Вот к ним и обращайтесь.
Петрушка, а ваш этот директор?
Вот он назвал этого Костусева Петрушкой.
Отже, питання Костусєву: чому ліквідували аварійні служби, які могли вирішити цю проблему оперативно, і тепер одесити через бездумні рішення лишаються без тепла? Чи може мерія поверне людям кошти за опалення та електроенергію, за допомогою якої вони намагалися обігріти оселі? Втім, схоже, цьому мерові плювати на здоров'я одеситів. Як то кажуть, нехай загартовуються. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».